Добрий день, громадо. Факти ICTV та Вікна СТБ в ефірі. Мене звати Яна Брензей, і ми розпочинаємо гостьову студію з теми електронних сигарет. Парадокс. Понад рік в Україні заборонений продаж ароматизованих сигарет, у тому числі і так званих одноразок електронних сигарет з різними рідинами, які, на жаль, дуже популярні серед підлітків. Але я впевнена, що ви бачили, що ці сигарети як продавалися, так і продаються в якихось ядках, на розкладках, просто на вулиці. Чому це так відбувається? Ми будемо про це зараз говорити із програмним директором експертної антитютюнової громадської організації «Життя» Дмитром Купирою. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Нещодавно аналітична компанія Kantar Ukraine опублікувала дослідження, в якому вони виявили, що тіньовий ринок електронних сигарет в Україні наближається до 100%. Тобто замість того, аби просто зникнути, ці електронні сигарети, ці одноразки перекочували в тінь. Чому так сталося? Що не спрацювало?
Дуже дякую за гарне питання. В той час, як ми з обережністю ставимося до даних, які пропонуються тютюновою індустрією, але наш огляд також підтверджує те, що ми маємо дуже високий рівень нелегальної торгівлі електронними сигаретами. Яка, на наш погляд, природа такого стану справ, стану речей в тому, що електронні сигарети в Україні взагалі почали регулюватися фактично лише з 2021 року. До 2021 року держава, можна сказати, не бачила електронних сигарет, вони ввозилися в Україну як, я не знаю, ці флешки для комп'ютера, і жодного контролю над ними не було. З 2021 року набули чинності перші зміни, це які передбачали заборону продажу дітям електронних сигарет, а також був запроваджений акциз на рідини для електронних сигарет. І згодом вже були прийняті зміни, які передбачили заборону реклами і ароматизованих електронних сигарет. Проте ні з 2021, ні з 2023 року, коли відбулися ці зміни, скажімо так, суб'єкти господарювання, які до того продавали цю продукцію, не змінили свою поведінку. Вони фактично не почали там сплачувати акциз, вести відповідне адміністрування, звітність і тому подібне. Водночас, на жаль, держава, уряд не зробив належних заходів для забезпечення контролю, ну, тобто для припинення незаконної діяльності і приведення тільки до легального ринку. Продавці, виробники, розуміючи, що ніхто за ними не слідкує, ніхто на них за це порушення до відповідальності не притягує, ну, продовжили зростання цього ринку, продовжили реалізацію цієї продукції і фактично на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо, що фактично ринок Електронних сигарет, він фактично нелегальний, у той час як більшість споживачів електронних сигарет є діти. Всесвітня організація охорони здоров'я в Україні провела опитування і серед дітей 13-15 років продемонструвало, що 20% дітей цього віку курять електронні сигарети. У віці 16-17 років, за іншими даними, вже 30% дітей курять електронні сигарети. Але серед всього дорослого населення тільки 5% курять електронні сигарети. Тобто мало того, що ця продукція нелегальна, так суб'єкти господарювання найчастіше продають її дітям, на жаль.
Пане Дмитре, а який конкретно державний орган мав би слідкувати за дотриманням законодавства у цій сфері? І чому, на вашу думку, він цього не робить? Це халатність, просто не вистачає часу, не звертають уваги, чи це свідоме ігнорування проблеми?
Насправді, фактично, мені зараз на думку приходить 4 органи, які уповноважені контролювати і забезпечувати обіг підакцизних товарів, включно з електронними сигаретами та рідинами до них. Перш за все, це податкова, яка уповноважена стягувати податки, займається збором податків. Другий орган – це Державне бюро розслідувань, яке розслідує кримінальні правопорушення, а фактично такий масовий продаж електронних сигарет – це кримінальне правопорушення. Також наряду є поліція, яка має припиняти, зупиняти нелегальну торгівлю підакцизними товарами, якщо спостерігає таку, а також Держпродспоживслужба, на яку покладений обов'язок контролювати за дотриманням вимог до маркування, до вмісту і так далі в електронних сигаретах. Попри цілих 4 органи, які уповноважені контролювати обіг підакцизних товарів, включно з електронними сигаретами, ми маємо ситуацію ту, яку маємо. І, на мій погляд, це пов'язано з тим, що багато років бізнес тиснув на державу, на те, щоб вона була, на те, щоб, так би мовити, не було тиску на бізнес. Но ми дійшли до того, що тепер уповноважені органи не спроможні забезпечити належне виконання законодавства, визначених парламентом, підписаних президентом. Відповідно, що треба робити зараз, це відновлювати спроможність виконавчих органів України забезпечувати виконання законодавства і повертати перевірки суб'єктів господарювання, щонайменше за скаргами громадян, і, власне, ну, давати необхідні ресурси і притягувати до відповідальності ті відповідальні органи, які мають виконувати роботу контролю і не проводять її. Але завершу цю частину тим, з чого починав, про те, що багато років говорили про те, що дуже треба Ринок, дуже треба зробити, щоб державні органи не могли тиснути на бізнес. Завершується ця дискусія тим, що тепер держава не може взяти під контроль електронні сигарети, які вільно продаються дітям. І ми тепер, як суспільство, платимо здоров'ям дітей за те, що, скажімо так, за те, що нема тиску на бізнес.
Угу. Ну тут треба два актори, аби продаж відбувся. Той, хто продає, і той, хто купує. Ви вже навели дані опитування, яке ВООЗ проводило в Україні. 20% підлітків від 13 до 15 років курять в Україні одноразові сигарети. Але там же ще, на жаль, є зростання. В 2017 році таких було 18%. Тобто кількість дітей, які вживають ці нікотиновмісні, незрозуміло що, тому що ніхто не знає, що в той рідині насправді міститься, вона зростає, ця кількість дітей. Що з цим робити? Це недостатня просвітницька робота в школах, якісь інші заходи, які досі не вжиті на рівні держави, на рівні шкіл, на рівні сімей.
В цих умовах, які склалися в Україні, на наш погляд, найкращим рішенням подолання епідемії вживання електронних сигарет є заборона таких виробів. Взагалі заборонити електронні сигарети. І дивіться, це дуже легко зробити. Перше, на сьогоднішній день, як вже ми, власне, про що ведемо дискусію, дані вказують на те, що фактично весь ринок електронних сигарет знаходиться в нелегальному полі. Таким чином, держбюджет і так нічого не отримує від електронних сигарет. Другий негатив, який насправді більш пріоритетний, це, власне, епідемія куріння електронних сигарет серед дітей. Тобто, якщо ми заборонимо електронні сигарети, перш за все ми заборонимо їх продаж дітям, їхню доступність для дітей. І третє, власне, на сьогоднішній день виглядає так, що зусиль, які треба докласти для того, щоб регулювати правильні це, неправильні електронні сигарети, сплачений за них, не сплачений, він просто потребує колосального ресурсу. А заборона – це дуже конкретний і прямий крок. Тобто, якщо ми бачимо, що ця продукція десь реалізується, ми точно знаємо, що це порушення. І скажу, що понад 40 держав у світі вже заборонили електронні сигарети. Серед держав це такі гіганти по населенню, як Індія, Бразилія, або, наприклад, такі економічні лідери, як Сінгапур, який заборонив електронні сигарети, дбаючи про здоров'я населення. Однією з останніх держав, яка заборонила електронні сигарети, був Казахстан. І в Казахстані вони заборонили електронні сигарети навіть із запровадженням кримінальної відповідальності за реалізацію електронних сигарет. Аргументом, який був, чому вони ввели таку високу міру відповідальності за порушення, в зв'язку з тим, що, знову ж таки, вони розуміли, що електронні сигарети курять діти. Тобто, якщо суб'єкт господарювання намагається продати електронні сигарети, скоріш за все, він буде продавати їх дітям. Тому вони вирішили, що буде справедливо, якщо такий суб'єкт господарювання буде нести кримінальну відповідальність.
І скажу, що в Україні є вже законопроекти, які передбачають заборону електронних сигарет. Наш законодавець більш лояльний, він не пропонує кримінальну відповідальність за цього, лише фінансову. Але ми знаємо, що в парламенті, в Верховній Раді України є зараз на розгляді низка законопроектів, які передбачають заборону електронних сигарет, і це фактично було би найкраще рішення для збереження здоров'я населення і для припинення ринку продукції, за яку фактично не сплачуються акцизи і держбюджет несе втрати.
Угу.